Сьогодні вийшло нове <clears throat> обновлення. Давайте ми подивимося, відкрився ось такий гарний магазинчик. І вийшов ось такий. Тут, напевно, буде продаватися наушники, очки, телефони. Ну, цікаво, давайте ми перше подивимося ось тут, де картиночка нам нафарбована. Ось це от платно, ми не будемо нічого купляти. От сюди, що там буде гарне таке. А що це, зачіски чи що? Я не, я не можу з- е, зрозуміти. Це що? Ну-ка, давай, давайте ми його отримаємо. Бо я не, не, не можу зрозуміти, це зачіски чи пакети. Одежа у нас така вже є. Ого, які класні. Да. А ну-ка. Це ми тут зв'язочки з вами поставляли. Да, цікаво. Мені дуже цікаво, що в цьому буде. В цьому. А далі буде. Це, мабуть, далі це, потім це. Ой. Ого, подивіться. Він якийсь як маленький. Він якийсь маленький. Тут якась підсказочка. Давайте ми всі отак підска... Ой! Поскладаємо. Ладно. Що це таке? Ладно, ну ладно. Ну, а з ним щось може бути. Ладно. Положимо його поки на місце. А що тут робити? А де мені знайти ось такі от бри... О!
Подивіться, в мене якийсь баг. <laughs> Да, класно, можу. Мені кажется, він якийсь тут як маленький. Може. А де мені такі? А, в них можна брати? А! Я налякалась. Які брилянти взагалі? О, прикольно. Де мені такі знайти? Мені цікаво, де мені такі брилянти знайти? У них ж тут. Може, якось молоточком їх треба подробити. Я не розумію. Ну, я не розумію, як цю загадку е, розгадувати. Нічого не поняла. Давайте ми їх попробуємо. Ми ще сходимо за молоточком і спробуємо роздовбати його на кусочки. І може то вийде такий брилянт. Ну я не знаю. Ми ще ранок зробимо. Так, сюди. Де тут молоточок у нас? Чи топорик? Так, не то, не то, не то, не то. А де топорик? Фонарик. Де топорик? Де топорик? Де топорик? Де топорик? Так. Може тут тут? Ні, а де топорик? А, вот топорик. <laughs> Так. Ля-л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 я. Беремо топорик. Там має вийти нова колекція. Бігом, бігом, бігом.
Ні, а, там. Oh my God. М, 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 м. Ось цьому що. Ой, подивіться, яке це гарне. Нам треба його. Ми одягнемо його. Ой, тут таке все в бантиках. Курточку, сумочку, капчики, носочки, юбочку. А це буде новинкою. От так. І шапочка. Гарно, ну все, ми тепер цьому ходимо. Тепер нам треба. <clears throat> Може, топориком їх треба. Не по- я хочу ранок, хочу ранок, хочу ранок. О. Може, якось треба зробити, щоб було рівно. Так. Плюс. О, да! Я не знала. Опа. Що там? О, дивіться, що тут. Ой, як гарно. А я не знала, що них. А їх дублірувати не можна. А я не знала. Так, ладно. Будемо пробувати топориком. Може, ми якось добудемо. Так, який там перший кристал? Нічого не долбається. Не долбається. Ні, ну а як тут добувати? Це світильник? А Бог ти мій. Ну як? Ну це ж непонятно, може в охранника щось. Я не розумію. Там може якийсь бриллиантик? Ні. Нема. Ну а як?
Його змішати якось треба, що ли? Та я не розумію. Як його тут робити? На свої сережки. Ні, може не поп... Помаранчевий є? Нема. От фіолетовий мене. А де цього голубого чоловічка знайти? Голубий. Ні, в мене ще рожевий. Тепер голубий. Де тут, блін, голубий бриллиант, який можна взяти? А, ну чого тут так тяжко? Може, тут топорик? Ой, який сережка. Може, тут треба топорик його роздовбати. <laughs> Тіп-тіп. Нічому. А ну-ка. Перестань. Иди отсюда. Ну, а де нам? А це який? Це взагалі якийсь різнокольоровий. Може, ви щось тут знаєте, розкажи, роз, розкажіть, бо я не розумію. Може, музику. Ну, може, там є. Ой, а я знаю, <laughs> там не було. Допустим, вот здесь. <laughs> Може, тобі треба модель віддати, і ми получимо цей бриллиантик. Ну, давайте. Я не розумію, як тут ще. Все, ми тут. Шукаємо таку модель. Хм. Стоп, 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 стоп. Нема. Йдемо туди. Може, тут є така мо- модель. Нам треба ця модель. Ну, де її можна ще знайти?
Ти на. Ой, Бог. Ой, Боже. Може, вона не в цій локації. Вообще в цій. А ми ж там тільки що були. Ой-ой-ой. Да, ми тут тільки що були. Нам треба на другий. Ля-ля, ба-бам-бам-бам. От сюди. Вот. Находим таку девушку. Девушка. Может. Ну, ну чому тут немає? Ну чому? А де вона може бути? Поясніть. В записі, що ли? Може, тут якийсь бриллиантик знайдемо? Ну, це не бриллиантик. Не ти точно. І не ти. Бам-бам-бам-бам. М- Мах- Махалай, Махалай. М, Я не розумію. Чого це так складно? А ну-ка. Та не відкривай. Я не розумію, чому так. Та восьме березня вже давним-давно пройшло. Сьогодні тринадцяте чи чотирнадцяте, я не знаю. Де мені ще добути брилянт, якщо там тільки брилянти? Ну, пишіть краще шукати. Може бути два відео, бо я не розумію. Да, ми знайшли тут брилянт. І що? Я один тут знайшла. Я взагалі не розумію, про які вона жемчуг. Брилянт. Точно! На ці, на стіх, я помню, я. Я вспомнила, їдемо в наш старий город. Оце нам задачка. Вот, ві- йдемо сюди, сюди. Ні, а, от сюди, от сюди, от сюди.
Беремо ключик. Під воду. Під воду. Наши фіолетовий. А які там ще сині? А де тут сині нам знайти? Складно. Так. Ми знайшли один брилянт. І що нам з ним робити? Їдемо в наш город новий, щоб взяти оцю от підсказочку і глянути. Де нам синій знайти? Де нам взагалі такий знайти? Я не розумію. Ну, вроде би такий. А, голубий. Я... Ой, ой, боже, я забула опять. Де у нас брилянти можуть бути? Беремо нашу під. Може, в мусорці? Ну, як зможе бути в мусорці? Ага. Так. Може, там брилянти на де ми топорик брали? Може. Так. Може. Там? Ось! Ось! Ось, це ж цей! Так, яке ну, ну. Нам... О, вибачте, нам треба цю позичити корзинку. Значить, воно знаходиться із деревні, я так поняла? Чи не так?
Так, а може ось тут якийсь брилянтик буде? Може, якраз голубий? П'ять хвилин, не знаю, зачем я це взяла. Ну, ладно. Так. Давайте ось тут подивимося, чи немає. Ой, а що це таке? М. <laughs> Дублір. Тут має якісь. Оу. У. Прикольний. Ну, там капці одні. Ну, ну такі. А де ми таке знайдемо? Де ми жемчуг знайдемо? Де ми це все знайдемо? Я не знаю, друзі, всім пока. Ну, наступному відео, а що? Я не розумію. Я подумаю і випущу наступне відео. То всім пока.